Всім привіт! Можете мене привітати, в мене вже сімдесят дев'ятий level, і це прикольно. Ось, а в нас почалися е, вампіри. Таке от прикольне событие. Тут дуже класні герої, типу, оце от дуже швидкий, він би мені зайшов. Типу, він хаває прислужників, наносить урон і е, відхилює, типу, на десять відсотків за кожного союзника, і ще три відсотки мани за кожного союзника, і ще й обходить контру, і, коротше, всякі бафи атаки. Вот, а ще він колдун, і в мене купа емблем на колдуна, типу, і це дуже прикольно. Вот, а ще в них пасівка оця, це пасівка в них, ну, теж класна. Типа сто відсотків е, вкрасти знімаємий баф. А якщо нема бафа, то сімдесят відсотків всім врагам. Прикольно. Вот. Е, дальше Міріам і Міднайт. Типа Міріам це відьма, а Міднайт це кіт. Середній призиває прислужника сорок відсотків здоров'я, це дуже дохіра. Це десь по шістсот будуть ті голубі коти. Тоже досить, ну, класно. Типа двадцять е, атаки. Прислужник восстанавливає п'ятнадцять відсотків Х П. І знімає недуги з хазяїна, і дає ще баф до атаки. І ще він плюсується по двадцять відсотків при кожному ударі. І ще шістсот сімдесят два в овер Х П за чотири хода. Тоже жирний чувак, типу, ну він маг, а в мене емблем на мага, типу, ну, маловато. Дальше, Матільда. <clears throat> Середня без прямого урона, триста двадцять чотири від яда. Призиває кекс паразита. Паразит атакує тридцять відсотків, тридцять вісім відсотків атаки. І п- щезає, коли впитає тридцять п'ять відсотків максимального здоров'я або його просто вб'ють. Вот. е, Ціль получає на п'ятдесят відсотків більше урону від недуга. Це типу від ожога, там, допустим, двісті п'ятдесят, то він буде получати триста сімдесят п'ять. Вот. І це теж прикольно. І п'ятдесят відсотків обновити длительність е, недуга. Коротше, якщо він кінчається, то він обновляється, типу, якщо воно встигло ультанути. Тоже прикольно, тоже монашка. І це теж прикольно. Е, дальше. Таке от противне желе гупі. Середній сто двадцять п'ять всім ворогам і дванадцять відсотків за кожний щит природи. До двохсот двадцяти одного в общей сложности, мінус двадцять чотири генерації мани і мінус два за кожен щит до сорока. Ну, тоже прикольно, типу, як для троєчки. О, оця Анабель, я про неї читав, е, просто бомба. Типу, як Білосніжка, знімає всі бафи і недуги. Восстанавливає сорок п'ять відсотків, а це дуже дохіра, це практично в половину. І ще два відсотки за кожен знятий недуг до шістдесяти п'яти. Типу, директор Цурі, по-моєму, відновлює Я не пам'ятаю, чи шістдесят воно відновлює, типу, з самим низьким здоров'ям, а тут, типу, всім, ну, жирно, коротше, воно. Вот. Ну, далі ви всіх знаєте, в них теж появилася оця пасівка, і це дуже прикольно. Вот. Начнемо з маленької розгрузки Таверни Легенд. Подивимося, що у нас тут. Мені треба могильщик. У мене є могильщик прокачаний, зломаний, типу, ну, щось він не особо іграбельний, того мені треба вже на нього костюм. Погнали. Перший Азар, спасибо, і другий Колін. Замечательно. Я дуже радий. І тепер може скручу отрядики. Три зірки, три зірки і три зірки. Ну ладно. Так, вистроїмо пару п'ятерочок собі. Так, мало мені не нравится. Азлар не нравится. Ленька справедливость. Раз, два, три. Не мало. Раз, два, три. Що за шляпа? Понятно. Так, раз, два, три. Понятно. Ну, хоча б чотири, щоб було, то було би прикольно. Раз, два, три, чотири. Не, надо п'ять. Хочу п'ять. Так, сюди грів. Так, о, раз, два, три, чотири, п'ять. Все, погнали і будемо крутити на ньому. Ну і не забуваємо про ГМ. ГМ мені теж би пригодився. Люська. О, щось чує моя жопка, що нічого хорошого з цього не буде. Вообще нічого хорошого. Даже ту четверку мені Анабель не дадуть. Даже ГМом. Даже ГМом. Ну хоть ГМом. Євпатій Коловрат. Так, последний призыв. І це вообще шлак. Тупо такий шлак, що я прям в холоді просто. Нічого полезного, абсолютно. Абсолютно не то, що, а просто я настільки розчарований, що ну просто жесть. Я, щоб ви собі понімали, щоб забрати всі ці жетончики сьогодні, прийшов от на легенькому уровні, пройшов на нормальному уровні повністю все. І на продвинутому, от що в мене трошки лишилося, це все я сьогодні пройшов. Так я хотів призивати, а воно каже, пішов нахер і все. І що я зроблю? Абсолютно ніхіра. Такий рандом, він безпощадний.
Ось ще недавно знав, що за е, сто призивів, за золоті жетони, за монетки, типу, на квестах, там, на всяких подіях, типу, там, на третьому, на четвертому, на п'ятому сезоні, неважно. За сто призивів, що ви зробили, буде вибор одної п'ятизіркової карти. Список я показувати не буду, хай хто не бачив, то для вас це буде сюрпризом. Коли це має бути, я точно не знаю, але я бачив, що таке має бути. Ось, такий от був призив. Можете скрасити лайками моє розчарування, також коментарями, пишіть, що вам випало, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою. З вами був Бублік. Всім па-па!